Святковий сервіз. Одного чарівного вечора напередодні Великодня маленький хлопчик Дарусик та його кудлатий друг песик Міккі сиділи біля віконечка, гортали книжечку із чарівними казками та з нетерпінням чекали світлого свята. Раптом хлопчик почув дивні звуки, які доносилися з буфета, де матуся зберігала святковий посуд. «Мікі, ти чуєш? Там хтось є», – сказав Дарусик. «Хто може ховатися в буфеті?» – здивувався собака. «Там лише старий посуд». Хлопчик підійшов ближче до шафи й тихенько відчинив дверцята. Аж раптом почув, як хтось говорить. «Досить уже красуватися перед дзеркалом, усе одно нас не запросять на свято, так само, як і торік». А я впевнена, що запросять. Ми найвишуканіша сім'я святкового сервізу. Коли ж нас запрошувати, як не на Великдень? Виявилося, що це мама цукорниця сперечалася з татом чайником. Цукорниця до блиску натирала щічки своїм донечкам-чашечкам, що чемно сиділи у порцелянових блюдечках. Дарусику стало так цікаво, що він не помітив, як рипнув дверцятами і тим самим сполохав порцелянову родину. Тато чайник умить завмер, підвівши свого носа вгору, а мама цукорниця і не счулася, як загубила мережену серветку десь серед блюдечок. «То ви живі?» – вигукнув хлопчик. «Мікі, біжи но мерщій сюди! Посуд живий!» Собака підбіг до буфета і глянув на святковий сервіз, що непорушно стояв на полиці. Вони мовчать і не рухаються. Дарусику, ходімо спати. Тобі, напевно, примарилося. «Зовсім ні!» – вигукнув хлопчик. «Вони говорили. Я сам чув. А цукорниця навіть натирала серветкою оті чашечки. Я бачив на власні очі. Дарусик пильно придивлявся до сервізу, але посуд мовчав. «Прошу вас, скажіть щось», – благав хлопчик. «Це ж справжня магія». Та як би б хлопчина не прохав, нічого не відбувалося. «Дай-но мені понюхати серветку», – мовив Мікі. «Якщо там хтось насправді був, я одразу відчую». Сервіз стояв так високо, що малюк на силу дотягнувся до серветки і не помітив, як випадково зачепив маленьку чашечку. «О, ні!» – раптом пролунало з буфета, коли чашка полетіла вниз і ледь не розбилася об підлогу. На щастя, кудлатий підхопив чашку своїми лапами і тим самим урятував їй життя.
Мама цукорниця відчула, як з-під її кришечки приступив піт. Вона так перелякалась за свою донечку-філіжаночку, що випадково видала секрет порцелянової родини. То ви живі! Я ж казав, радів Дарусик. Чому ж ви мовчали? Бо нам заборонено розмовляти з людьми, відповів тато чайник. Якщо хтось дізнається про нашу таємницю, то ми станемо вкрай беззахисними. Нас можуть розбити або розлучити, що ще гірше. А ми – родина. Ми – святковий сервіз, який виймають із шафи на великі свята. Але ж мама зовсім не дістає вас на свята, мовив Дарусик. Так, сумно зітхнула мама цукорниця, ми вже давно не в моді. Зараз багато дешевого пластикового посуду, який заполонив світ. Кому тепер діло до старої порцеляни? Сумно, прошепотів Дарусик. А для чого вас тоді тримають у буфеті? Для краси, відказала мама цукорниця, милуючись собою у дзеркалі. А ще ми сервіз із історією. Ми частували гостей на весіллі твоїх батьків, а потім у день твого народження. Нас запрошували до столу на великі свята, такі як Великдень, Різдво та Новий рік. Але останнім часом про нас геть забули. Тепер дива трапляються вкрай рідко. Не забули, упевнено відповів Дарусик. Завтра найсвітліше християнське свято – Великдень. А це значить, що диву бути. Готуємося до свята, підтримав хлопчика вірний друг Міккі. Попереду вся ніч. Дарусик та Міккі взяли чисті ганчірочки і до блиску натерли святковий сервіз. Малята так захопилися, що й не помітили, як пробило дванадцяту, і вони вже давно мали бути в ліжечках. Наступного дня, коли всі повернулися з церкви, матуся почала накривати на стіл. Раптом вона зрозуміла, що в одному наборі посуду не вистачає блюдечка, а в іншому чашечки. У хаті коїлося щось дивне. «Любий, ти не бачив, де білі чашки, з яких ми зазвичай п'ємо чай?» – звернулася матуся Чш, до тата. «Не бачив, Люба», – відповів чоловік. «Що ж нам тепер робити?» – здивовано запитала мама. «А давай но дістанемо наш святковий сервіз», – запропонував Дарусик. «Але ж ми давно ним не користувалися. Учора ввечері я приготувала інший посуд. Не знаю, що й робити, адже сервіз не готовий». «Наш сервіз готовий, матусю. Він готувався до цього свята багато років». Почувши це, мама усміхнулася синочку і попрямувала до шафи з посудом. Вона була дуже здивована тим, що сервіз, яким не користувались багато років, був надзвичайно чистим і мерехтів на сонці.
На святковому обіді за столом зібралася уся родина. Гості дарували одне одному великодні писанки та пили запашний липовий чай із духмяним медом. А й керував цим застіллям порцеляновий сервіз, який нагадував усім про ті неповторні миті, коли велика дружна родина збиралася за святковим столом. Кінець.